Мене звати Вероніка Полянська. Я вже випускниця. Я, якщо в коледжі рахувати, я вже третій курс, але четвертий рік навчання. Моя спеціальність — це сестринська справа. Я буду майбутня медсестра. Ну, чесно, з батьками трохи думала над лікувальною справою і медсестринством. Це для мене медсестринство, лікувальна справа — це щось ближче як до лікаря, так, в майбутньому, бо я в майбутньому планую стати лікарем. І тому ми довго думали, але так як моя сестра вчилася на медсестринській справі, вона мені одразу розказала про освітнє середовище, які класні тут викладачі, як тут позитивно, і я навіть не думала, не вагалася, одразу вибрала сестринська спеціальність. Я хвилювалася, тому що потрібно було, звичайно, мати знання. Я готувалася до того, і для мене це було серйозно, так, як крок в доросле життя. Дуже я перший такий момент боялась знайти аудиторію. <laughs> Я не знала, чи мене туди заведуть, чи не заведуть, але в коледжі все так сформовано, що там приходять абітурієнти, так, на іспит, і кожен оголошує, адміністрація так оголошує ім'я, прізвище, так, який факультет, і нас одразу всіх разом заводять в аудиторію. Тобто не треба переживати, де я попаду, куди мені йти, де шукати і так далі. Ну, тобто тут все працює класно. Ну, я починала навчання в безковідному періоді. Навчання проходила очно. Дуже дякую викладачам, тому що я порівняти школу і, звичайно, коледж — це є різні речі. Тут викладачі до тебе ставляться як, ну, скажімо, не так серйозно, можна легше спілкуватися. Тобто викладачі розуміючі всі, я чесно, всі практикуючі, тобто це є лікарі, на лекціях дуже цікаво і практичних заняттях цікаво з такими викладачами працювати, тому що вони розказують не тільки суто про лекції, там якісь терміни, термінологію, яку важко, в принципі, вивчити, а вони розказують, як це в реальному житті відбувається, які є пацієнти, які можуть бути нюанси, тому що медицина — це кожна особистість, тобто захворювання може бути в кожного по-різному. Тобто викладачі на тому наголошують і розказують про ситуацію в їхньому житті. Звичайно, для кожного студентське життя — це не просто навчання, це є друзі, це є спілкування, наші спогади. І наша адміністрація коледжу дуже подобається, і вони, скажімо так, готові все зробити, те, що студенти щось планують, якийсь захід. Власне, з моїм студентським самоврядуванням найбільше спогадів. Це коледж спрямував поїздки, так як на міжнародні конференції. Я їздила в Едельвейс, це був зимова школа, де можна було поспілкуватися з людьми, так, нас навчали, це були тренінги. І, звичайно, це нові знайомства, дуже багато з різних міст, так, не тільки нас зі Львова, а там були багато різних навчальних закладів.
Я хочу побажати успіху і багато абітурієнтів, ну, студентів, абітурієнтів цікавих, які будуть це цінувати і будуть від коледжу брати просто от все, що можна, тому що коледж надає дуже багато можливостей. І навіть так більше, знаєте, не для коледжу, а для студентів хочу побажати, щоб вони просто не боялися і брали від цього студентського життя все, максимум, що вони можуть взяти.